Друзі, всім привіт! Знову вийшов я в місто прогулятися і вирішив зайти знову в ліс. У нас дощить вже не з утра, але це нам не мішає. У мене позавчора була силова тренування. Зараз до сих пор кріпатура, і зараз попробую зробити три підходи на турніках. Турнік мокрий, ну якось так, перший підход. Другий підхід. Так, третій підхід, і спокійною душою можна йти додому потихеньку. Якось так. Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал.